Створення місцевого самоврядування та долучення до сім'ї європейських міст. 27 березня 1623 року привілеєм польського короля Сигізмунда III Чернігів отримав магдебурзьке право. Цьогоріч виповнюється рівно 400 років від цієї дати. З цього приводу у Чернігівській школі №1 провели інтерактивний урок для учнів та учениць 10 класу, в ході якого обговорили знаковість цієї події для розвитку нашого міста та країни.
В нашій державі відбувається реформа децентралізації влади, і саме першоджерела, першопочатки фактично децентралізації можна сміливо брати з початком і надання Чернігову магдебурзького права. І дуже важливим є говорити про магдебурзьке право не тільки в школі, а загалом в цілому суспільстві, тому що, на жаль, ну, не всі пам'ятають і не всі знають загалом, що таке магдебурзьке право.
Отримання Черніговом магдебурзького права мало вирішальний характер для подальшого розвитку міста. Це надало людям ряд привілеїв, про які до того вони навіть не замислювались, каже Роман Нітченко.
Магдебурзьке право заклало такі основи, фундамент самоврядування в нашому місті і заклало знов-таки ж такі паростки для подальшого розвитку і формування місцевого, а саме міського середовища в нашому місті. Значно покращився санітарно-гігієнічний стан міст, зверталася увага на санітарно-гігієнічний стан, сказав, брукування доріг, пізніше з'являється освітлення, ще пізніше буде з'являтися водогін вже, це вже більшою мірою в імперський період. Але тим не менш, от саме основи нашого сьогодення, нашого самоврядування, нашої сьогоднішньої фактично Чернігівської міської ради були закладені саме з наданням місту магдебурзького права.
Десятикласниця Ольга почала вивчати тему магдебурзького права ще у п'ятому класі в рамках шкільного предмету «Всесвітня історія» і зараз продовжує цікавитись цим. Дівчина каже, дуже важливо вивчати та добре знати історію свого міста й країни, адже ці події впливають на формування сьогодення.
Я вважаю, що це важливо вчити, оскільки магдебурзьке право – це достатньо старовинна річ, і плюс ця старовинна річ допомагає навіть зараз у нашому сьогоденні розвиватися і, скажімо так, дає ідеї для поширення цього права, і саме наше місто розвивається загалом завдяки магдебурзькому праву. Це, скажімо так, інтеграція нашої країни, нашої держави, України загалом в цілому, кожного міста обласного в, скажімо так, Європу, оскільки це право, по суті, і є цим знаком дорівнює між нами та Європою.
Загалом у навчальному закладі запланована ціла низка заходів до 400-ліття отримання Чернігова магдебурзького права. Зокрема, плануються не тільки інтерактивні уроки, а й квести та різноманітні завдання для дітей. Подібні уроки відбуваються і в інших навчальних закладах міста.